Всім привіт! Ви на каналі KriSpers T V. Зараз я покажу вам, як підключити набір D J I mic до вашого телефону, айфону та андроїду. Якщо у вас не вмикається звук, значить ви пропустили якийсь крок. Перше, ми дістаємо конектор, вмикаємо. Ось так. Він залишається увімкнений. Ми дістаємо обидва мікрофони і вмикаємо їх. Бачите, в мене вже один ввімкнений, вмикаємо другий. Обидва мікрофони працюють. Поки що залишаємо їх тут. Бачите, вони вже е, з'явилися. Якщо вони у вас тут не з'явилися, ви заходите в налаштування, налаштування, Link Device, заходимо. На мікрофонах в нас є ось такі кнопочки. Link на обох, дивіться. Ось так. Ми їх вмикаємо. У нас починають отак от мигати наші мікрофончики. Заходимо швидко сюди, воно вже вийшло, поки я клацала. Link Device. Згодні, п'ять секунд. Ось обидва мікрофончики зараз під'єднуються. Під'єдналися обидва мікрофони. Далі ми завертаємо. Обидва мікрофони працюють. Дивіться, беру один. Раз, раз, раз. Так, все працює. Далі ми ховаємо один мікрофончик сюди. Ми беремо адаптер. Якщо у вас iPhone, беремо на iPhone, якщо Android, беремо Android. Я беру зараз Android, тому що я буду показувати на прикладі Android. Тут стрілочка. І тут стрілочка. Ми його підключаємо. Якщо у вас не до кінця, не до кінця зайшов цей перехідник, бачите, от як, блін, як зараз я виключила. А, як зараз у мене, бачите, він не до кінця, ось він, ось випирає. Ще до кінця. Ось, якщо він отак стерчить, звуку у вас на телефоні не буде, тому що не е, прикасаються ось ці всі плати. Ми до... Ось воно клацнуло, має бути рівно ось так. Не має взагалі випирати. Ось, після цього ви під'єднуєте вашу систему до телефону.
Ось, все під'єднано. Тут нічого не стерчить, тут все рівно. Під'єднуємо, вмикаємо. Для того, щоб розпочати запис, ви натискаєте рек. Чуєте вібрацію, у вас тут світиться червоненьким, тут червоненьким. Після цього ви можете записувати звук на свій iPhone і записувати на камеру. І звук у вас на відео буде. Якщо ви якийсь крок пропустили, або ось тут, ось тут нещільно запхнули цю штучку, то звука на відео у вас не буде. Якщо вам допомогло це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд!